Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що у нас з вами є помічники. Це наші долоньки та пальчики. Вони постійно рухаються, щось хочуть робити. Давайте ми зараз зробимо пальчикову гімнастику. У нашої Іринки овочі в торбинці. Ось веселий кабачок, фіолетовий бочок, перчик і морквинка, жовті спинки, помідор і огірок. Наша Іринка молодчинка, назбирала овочів цілу торбинку. А тепер давайте зробимо з іншою рукою. У нашої Іринки овочі в торбинці. Ось пузатий кабачок, фіолетовий бочок, перчик і морквинка, жовті спинки, помідор і огірок. Наша Іринка молодчинка, назбирала овочів цілу торбинку.